Вітаю вас в ефірі. Останні спортивні новини в студії Ігор Кононенко. Криворізька федерація Шотокан до провела чемпіонат зі східних ідиноборств, в якому взяли участь спортсмени з п'яти найкращих клубів нашого міста. У нас 13 апреля 2014 року вже проходив чемпіонат. і Первенства міста Кривого Рога приймали участь спортсмени п'яти клубів. города, показали достойный высокий результат. Конечно, были проигравшие, без этого не бывает соревнований, но каждый спортсмен теперь знает свои ошибочки, знает, к чему стремиться и может почувствовать вкус победы узнав у своих друзей, которые его уже почувствовали. Летом у нас тренировки не прекращаются, они не прекращаются ну, в течение всего года. Планируется выезд на море для оздоровления детей. В это время готовимся к осенним соревнованиям, то есть также чемпионату города, Області України. Криворіжець Валентина Враменко став бронзовим призером Чемпіонату Європи ФСКА з карате. Подробиці далі. Семиразовий чемпіон України з традиційного карате та рукопашного бою Валентина Враменко своїм останнім успіхом проклав собі шлях до чемпіонату світу з традиційного карате, який проходитиме в Португалії. В Польща в місті Познань проходив чемпіонат Європи. Це був заключительний етап підготовки чемпіонату світу в Португалії. Криворужская сборная отвоевала 10 путевок на чемпионат мира в Португалію. Я на этих соревнованиях участвовал первый раз, ну, так сказать, дебютировал именно в этом направлении карате. И мне удалось, заняв третье место, мне удалось выиграть тоже путевку в Португалию. Поэтому вместе с нашими ребятами будем отвоевывать чемпионат мира вже в Португалії. На підготовку до змагань спортсмена попереду літо чемпіонат світу з традиційного карате Португалія прийматиме вже цієї осені. Сьогодні у чотирьох районах міста відкрита літня спартакиаду пришкільних таборів Юність 2014. А наші кореспонденти побували на святі спорту у Саксаганському районі. В місті розпочали роботу пришкільні табори. Аби діти мали змогу весело проводити свій час, для них влаштовують літню спартакіаду. Сьогодні центр спорту Олім викликав на веселі старти команди чотирьох пришкільних таборів Саксаганського району. Сьогодні по традиції, доброї традиції, в нашому місті, практично у всіх сімі районах міста, починаються літні спартакіади наших лагерей. Називається це «Олім». «Юность-2014». Дети с удовольствием участвуют в различных родах соревнованиях. Но да не просто такое разовое мероприятие провели, это системная работа, системная работа всех звеньев физкультурного движения весь летний период. В этом году мы немножко увеличили соревнования. В прошлом году было 15 соревнований, в этом году мы уже сделали 18 видов спорта в Спартакеаде юность». Работа будет идти у нас по площадкам, по месту жительства и на территории пришкольных лагерей. Из-за того, что у нас школы находятся в разных микрорайонах, то мы делаем поэтапно. То есть получается, в каждом как на кусты поделили все школы по кустам. И вот по кустам мы проводим эти все мероприятия. Но есть моменты, когда мы объединяем эти все мероприятия в одно. У нас будет уже традиционно уже полюбившийся вид спорта, как черлидинг, Понравился очень ребятам воркаут, Ми його теж ввели в спартакіаду і будемо проводити ці мероприятия на базах школ. Начальник відділу освіти виконкому Саксаганської райради Інна Подкопаєва запевняє, що робота в таборах району йде за планом. В цьому році як і торік відкрито 25 пришкільних пришкірних таборів. В наших лагерях 3742 тисячі Организована э, развлекательная программа, организована экскурсионная работа. Дети, по желанию родителей, э, посещают наши два, две спортивные школы, наши бассейны. Организована хорошая программа э, развлекательная и туристическая. Поэтому дети ходят с большим удовольствием. На літній спартакіаді змагання проводяться з шашок, футболу, піонерболу та інших видів спорту, які цікавлять дітей. Незважаючи на результати, веселий настрій учасникам гарантовано. Мне очень нравится в этом лагере, потому что тут есть всякие разные э, веселые старты, шашки, шахматы. Я был пять раз в веселых э, стартах. Один раз в шашках. Ну, в веселых стартах я всегда побеждал, но в шашках ну, не повезло сегодня. Спартакиада ну, мне понравилась, тут весело, и ребятам понравилось. Соперники достойные. І проігрували, і виігрували. Кожен зайняв то, на що він заслужує. Не залишилися учасники й без подарунків. Для них спонсори підготували медалі та призи. Організатори Спартакіади наголошують, що тут немає переможених. Всі учасники справжні спортсмени. Таким було новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемось.